Привіт, друзі! Ви вже мене знаєте. З вами знову я, Полінка. У мене вдома є такі чудові різнокольорові кеглі, але я не знала, як цікаво з ними погратися. І тут я дізналася, що можна між ними бігати. Давайте подивимося, як це зробити. Поставити декілька кегель недалеко одна від одної і ось так ось між ними пробігти, щоб ні одна не впала. І в зворотньому напрямку.